Подружка полетіла. Ну що, шановні, у нас весна. Хочу, вчора зайнялась роботою одною. І думаю, ну як це ж не показати таку красу. Син попросив в одних у Монтоні, подивіться, яка рослинка. Бачите? Стала я її шукати, як вона називається, бо тут люди не вирощують, купили, посадили, і така вона є. Бачите? Такі гілочки, які цікаві. Вони жовті. Ой, чекайте, бо не бачу, де воно. Ось, бачите, це я вже живець такий нарізала. От, бачите, тут жовтий, а далі переходить, бачите, такий жовто-гарячий. От, і я хочу його посадити. І зараз іду дивитися, де його. Трохи почитала. Ну, знайшла подібне, називається верба біла. Як же вона називається? Ой, забулася вже. Потім напишу, що воно таке. Коли буду виставляти відео, то напишу. І подивилася, де його садити, що з ним робити, як його. Ну, пишуть, взагалі, як кажуть, живцювання, то роблять. То страшне в мене тут, так, то я це город виносила, аби трошечки його ґрунт змішати, якось зробити по-новому щось таке. І дивіться, це у мене моя грядка. Така, де я, бачите, ось така. І думаю, де ж мої живці отут зробити, щоб отут, напевно, зроблю, бо вже цього року не будемо орати тут свій город. Думаю, робити тут багаторічний квітник. От, думала спочатку в цій шпальній грядці зробити, але думаю, там на сонці і затишок вони дуже будуть живці вигорати. Їм треба, щоб вони живцювання пройшло, укорінення добре. То хочу показати вам ще, як виглядає. Бачите?
Оце такі живці гарні. І я думаю, тут зробити два рядочки. Чому тут? Тому що із півдня я тут можу кукурудзу посадити, пару стебел. Там є у мене багаторічні рослинки, і вони тут будуть створювати тінь. Так що, ну, а як буду живцювати? Ну, то просто зараз зроблю лопатою. Бачите, які вони гарненькі. Зараз отак покажу. Такі є, і є такі вершкові. І є, зараз ще вибачайте, що я не дивлюсь зараз на камеру. Хочу показати вам, які живці я нарізала. То вже вибачте, ось. Бачите? І є отакі без вершка, і отакі з вершком, і ось теж з вершечком. Отак я їх отут наживцюю. Кажуть, що зараз пишуть дівчата, і відео я подивилася, що найкраще, як зараз приживаються живці, тому що вони в ріст ідуть разом із весною. Йде весна, і вони укорінюються, нема у них такого стресу. То я тільки занесла їх у хаті, щоб порізати. Бачите? Напишіть, може, ви знаєте якісь різновиди, от як називається. Я знайшла верба біла, а от прізвище забила. Ой, згадала, Чермісіна. Але не знаю. Це я таке знайшла, що подібно вона виглядає. І ще якось будемо їхати, я зроблю відео, щоб показати, як вони виглядають, оці кущики в натурі попри дорогу. Ну, це син попросив, вони дозволили зрізати пару пагінців, тому що її обрізують взагалі цю вербу чи іву, як воно правильно, не знаю. От, так що оце зараз буду займатися цією справою і покажу, як воно виглядає. А ви заходьте, ставте лайки, підписуйтесь, порадуйте мене, що я не дарма це роблю. Може, комусь корисно. Чуєте, як пташки вже співають. Весна вже. Хоча зараз напирхає якийсь сніжок. Вчора взагалі була дуже дивна погода. Чуєте? Бувайте здорові, мирного вам неба і здоров'я.